Декого в Україні ще, можливо, і може дивувати, чому це адміністрація Трампа запропонувала такий план, котрий цілковито на користь Росії. Але це бажання Трампа досягнути мир будь-якою ціною у термін оцих 100 днів, яких він сам визначив. Це послідовна політика на відбілення Росії. Америка відмовилася визнати Росію агресором, відмінила рішення Гаагського суду, наклала санкції на прокурора, який виписав ордер на арешт Путіна. А тепер адміністрація Трампа припинила роботу групи, що займалася збором інформації про військові злочини Росії в Україні. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Не будемо говорити про американців, всіх американців, про США, але у них до влади прийшов такий самий вилупок, як і у Росії, яким є Путін. Це дві людини, дві особи, два лідери величезних країн, потужних країн, які зараз спільно пресують Україну.